Вітаю вас всіх. Буде коротенький відосик, зовсім короткий, про помідори. Зараз покажу, що там робиться, і запам'ятаємо їх такими, як вони є, тому що скоро вони будуть іншими. Трошки підзаросло. Помідори вже вище мого росту. Трошечки тут, а воно так має вигляд зарослів. Червоніють активно, активно ми їх рвемо, їмо кожен день і поливаємо. І трошки настав час їх попідкручувати, бо вже починають деякі прям падати. Попідв'язувати і пообрізати зайве листя. З цієї сторони взагалі жах. Ще й перець попідростав, і де-не-де там бур'ян, то треба робити порядок. Сьогодні трошки ляпнув дощик, хмарно, сонця нема. Самий раз попрацювати в теплиці. Ого, дивіться які. Ви тільки подивіться на ці помідори. У нас ці штурпаки вже такі досить здоровенькі, я вам скажу. Вже був я зі штурпака, зривав червону помідору, до речі. Було таке, було. Дивіться, які лежать. Цей штурпацюра вже просто зігнувся і лежить. Це при тому я вже тут рвав звідси червоні помідори. Бачите, який. І не дивлячись на те, що там ці штурпаки і нема листя, дивіться, як вони зав'язалися і є помідори. Зав'язалися і є помідори. Помідори на смак чудові. Люди кажуть, що смачніші, аніж в магазині. Хоча ще такої сильно достигшої помідори з'їсти у мене змоги не було. Ось така, вроді вона достигша, червона, але вона може бути ще чорнішою, то вона ще смачніша. От, але їмо, які є. На днях я був трошки прихворів, щось там пару днів з температурою серйозною лежав, то хтось обгриз мій кущик, який я хотів показати вам всім. Достигли ці, ми їх з'їли. І вони, до речі, були набагато всередині червоніші, аніж така помідора з такого звичайного хорошого куща, де є листя.
І набагато. Тобто, коли я хворий був, хтось прийшов, зірвав, приніс. Я знав звідки, звичайно. І ми її різали для салата, то вона, ну, реально вона була червона. Так що не встиг я це засняти, але повірте мені на слово, що ось так воно було. Сам того я не очікував. Значить, є, бачите, є помідори. Верхні завязі є ось що хоче відпасти, є хорошо зав'язані помідори. Дивіться, аж де є помідорки. Хорошо зав'язані. Тут вже ще ця грона лишиться, ще ця залишиться. А вже там потім будемо щось думати. Або воно обвисне і назад буде рости, або там щось таке вже теж придумаємо. Дивіться, яка гарна зав'язь. Височенько. І на ній є вже червоні помідори. Значить, буду зараз працювати над обрізанням листя, над пасинками. Вже всі лишні пасинки я буду забирати. На таких пасинках, може, ще я буду залишати тільки цвіт. Листя також видаляти буду. Дивіться, що тут під ногами робиться. Валяються теж ці штурпаки, валяються. Цей штурпак вже почав жовтіти. От бачите, дивіться, яка тема. Писали в коментарях, тоді каже, що штурпак забирає сили, поки воно там достигне, мелочі, дурного, як много і дурного, да, мелочі. Але вже я був на штурпаках, зривав червоні цей раз. По-друге, вже дивіться, ці вже колір поміняли, да, бо ці ще такі вже зелені, да, видно, що пішло на достигання. Це ж штурпака. Вже ці міняють колір, да? А ці, що тут, вони ще поки маленькі. Навіть тут, ось дивіться, великі, але ще вони не так змінюють колір. Тобто, як не як, коли я той штурпак залишив, то тут тільки цвіло. Розумієте, да? Система така, що штурпаки вони працюють. Ну, це дуже гігантська помідора. Десь до пів кілограма. Такими вони не мають рости. 200, 220 до 250 грам по книжці. Коротше, помідори є, збираємо, по чуть-чуть збираємо. Збираємо йому ось такі справи. Буде, напевно, коротеньке таке відео одним кадром, а потім щось розвернуто знімемо. Значить, про полив ще розкажу, бо буває питають про полив, як часто поливати. Дивіться, земля вроді волога, це я вчора поливав. Сьогодні пізніше я їх ще раз включу, щоб вони полялися.
Кріт нарив, ось дірка така, що капець. Про шкідники, може, зніму якось відосик. Дуже цікавий, можу зняти відос про шкідники. Бачите, тобто, якщо промочити дуже хорошо, щоб оце все тако прямо аж мокро було, да? То можна там раз в два, в 3 дня поливати. Якщо так не дуже, щоб тільки полосочка така промокріла, одна і друга, ну не суцільно аж так, то кожен день через день. Тобто я поливаю кожен день через день. На городі так само поливається зараз через день. Через день. День там поливаються помідори, день там щось інше поливається. Ті так і проходять дні. Це щодо поливу. Значить, по обробках ще перед цвітінням був квадріс разочок. І все. Поки мість помідори мають нормальний такий вигляд. Ознак хвороб я не бачу. Залізом я тоді пускав по каплі, значить, листя таке вроді класне, чітке, зелененьке. Зелененьке. Тут теж в'яжуться, дивіться аж де. Бачите, завязь, сама завязь була з трьох помідорів і всі три зав'язались. Ось така завязь, ну тут може і не відпаде нічого. Є такі хороші завязі, що вже і не відпадають. А ось дивіться, погано знайшов. Одна відпала, друга. Одна, друга відпала. Ну ось зав'язалися. Всі зав'язалися. Тут теж всі зав'язались. Тут вже є червоні помідора в одне стебло і в один штурпачок. Практично в одне стебло пішла помідора, бо цей штурпак осипався. А ще є ось тут маленький штурпачок, пасинок. Це вона в одне стебло пішла. Так, о, дивіться. Тут хорошо зав'язані. Тут чудово зав'язані. Тут чудово зав'язані. Тут я лишив роздвоєне стебло. Зараз я вже на самому стеблі пасинки видалю. Лишу тільки одне суцвіття. І там ще вище лишу ще одне суцвіття. І все, кінець депо. І тут ось ще одне стебло роздвоїлося ще на два стебла. Та сама ситуація, лишу два суцвіття. Тут кінець, а це центральне стебло піде ще вище, бо ще є куди рости.
Бачите, є ж такі, що помідори, що нормально зав'язуються. Ось тут видно, що одна відпала, дивіться, їх зразу видно, що вони відпадають. Бачите, шмик. Їх зразу видно, що вони відпадають, і зразу видно ті, які хорошо зав'язались. О, дивіться, о, теж хороший штурпачок, до речі, це був. Це не зав'язь, а це був штурпак. Бачите, я його заштурпачив. Зробив йому депо. Зав'язалось хорошо. Зав'язалось хорошо. Тоже всі зав'язалися. Бачите, на штурпакові зав'язалися всі помідори. Там одна відпала. І такі діла. Зелені ось здоровецькі є, дивіться, які йолки-палки. Ще вже лазити неможливо. Ну давайте ще може пролізу туди, по-бирому зараз покажу. Чуєте, як гримить? Гримить, гримить. Дощик ляпнув трошки і перестав. Тут зарослі. Зараз я їх буду підв'язувати, якщо встигну. Так, тут теж позаростало все, що можна зарости. Дивіться, тут взагалі капець, кінця не видно. Тут працювати і працювати. Будемо надіятися, що може ще завтра буде. Значить, ще завтра буде хмарно, то ще завтра буде можливість попрацювати в теплиці. Перець, сингентовський перець. Якщо зараз знайду бумажку, скажу, як зветься. А може і не знайду. Значить, тут є перець Сінома, конічний перець. Це Сингента перець. Дивіться, який класний. На довгих хвостах, бачите, бо ті перці, які коротенькі, залипає десь там, коротше, розпирає це хрестовину цю і все, капець приходить. Перець Сінома кубовидний, ще якийсь тут мав бути. Ладно, потім знайдемо. Відос про помідори ж. Здорові, бачите, помідори здорові, але багато цвіту попадало. Також вони вищі мого роста. Вищі мого росту. Нормально, коротше. Хорошо грона зав'язалася, буде шикарною. Ось ще одна. На цьому самому кущу зав'язалася. Значить, це ось пішов цей пасинок. Я тоді залишив, коли вже цвіт почав опадати, зав'язався. Тут а зараз ще лишу цей цвіт. Ще один цвіт, так само вершок обрубую. Тут нормально зав'язалось. Низ, тут вже є достигші. І такі справи. Йоки, дивіться. Дивіться, скільки, яка зав'язь, це просто капець. І всі вони такі класні.
А там прям тінь. Дебрі, як то кажуть. Як по-українськи буде дебрі? Чагарники. Коротше, ось так. А, покажу ще цей супер кавун. До речі, про кавун, бачите, куди я його кинув. Бачив я відос в Ютубі. В тому році чи в позатому я його бачив. Бляха, навірно, гризуть цього. Бачите, яка тема? Кліщ паутини, навірно, гризе по любасу. Бачив в Ютубі відос, десь в наших краях, здається, мужик вирощує кавуни всі на підв'язі, так як я оце помідори. Значить, кавуни десь там саджені в нього вроді через 30 чи 50 сантиметрів, не пам'ятаю точно. Всі підв'язані в одне стебло до шпалери, і на шпалері, значить, прив'язані сітки, оці, що від капусти, моркви. Поняли? І цей кожен кавунчик, вже як він виростає, там більшечки отакий. Більшечки кавунчики, вони в сітку, і сітка прив'язана туди. І щось він таке розказував, що врожайність кавуна з цієї шпалери, за рахунок того, що вони густо посаджені і всі в одне стебло, набагато більша з квадратного метра, аніж просто коли він отак заплітає все, що можна заплести. От, то це я його кинув теж сюди тимчасово, тому що тут йому місця маловато. А так як в тому році в мене були кавуни, що просто тут росли і по помідорах плелися, то я думаю, чому б не оформити в цей раз їм підписку на другий поверх. Бачите, тут я їх теж тут деякі попідв'язував. Подивимося, якщо ця тема нормально пройде, то можна де попробувати так, як цей чоловік. Пошукайте в Ютубі десь, я не знаю, які там, що там в пошуку ввести. Кавун на шпалері, щось таке. То я ж кажу, чоловік вирощував, то дуже чітко. Дивіться, де кавун. Це вони зараз теж стане цей кавун трошки більшим. Я його тільки в сітку торк, сітку десь прив'яжу, він собі буде висіти в сітці. В сітці. Ось такі діла. Вкрав я 15 хвилин вашого життя. Так, аби цей. Аби щось показати, правда? Перець росте. Хай вам щастить.